У мене Пікем і Гаме були другі, а G2 третє. Я був дуже близько, I guess. Прям був близько. Я хотів, щоб вони не пройшли, типу, не вийшли взагалі. Щоб можна казати, типу, ну, вони просто чокнули і все, типу, знаєш, ну. No big deal. Що, го Люцана? А, Люцана забанили. А, ну все, тепер не цікаво. Що мені робити, коли Люцана немає? В намі цієї. Війну брати? Якщо в мене вибір між Джином і Сенною, то треба Сенну брати. Ладно. Really bad champion. Дивіться, як він polite, да? Я майже впевнений, що він написав якусь full херню в чаті, а тут він пише: "Senna is also bad after." О, трошки непривично, що він на ціні треба фармити на боті. Забуваю про це. А раніше дати єшку не можна було? А хуя ти флешнув? О, він флешем був. О. Хо-хо-хо. Ой, ця Намі дуже good. Вона над бар'єром, по-моєму.
Що, мені другим зібрати РФК чи в БК йти? Мені здається, РФК можна зібрати, враховуючи, що я дуже сильний зараз. Можна додушувати лінію. Ха-ха, він ще потанцював. Oh shit. What the fuck? 5 секунд контролю стояв. Це жорстко. Окей, guys, якщо хочете висновки з цієї гри насправді, то ніколи не беріть війну АДК в Сенну. Це найлютіший контрпік, який можна придумати. Кейтлін навіть близько не стояла. От чесно. Там, де це Наві місце купили. Наві купили собі місце в Леку, а MSI це міжнародна фігня. От з Леку топові команди їдуть на MSI. Якщо так зрозуміліше. О! Пацани, там війна на стрілі. Я теж на стрілі. Який bubble від Намі? Це купайс? Хто ударив? Тишко. Шишко. Я kinda не дуже хочу його фейсчекати. Бо він мене згризе. Ладно, флешно. Ой, я дві душі получив, одну за собаку. Бо я почав вести TikTok, YouTube. Сьогодні почав вести ще Instagram рилси. І мені цікаво, звідки люди приходять. Ну, на інсту я це. На інсту я ще не кидав посилання, тому що я тільки сьогодні створив і я забув про неї. Попав, nice. Граєш в лігу пару рочків по фану, non-ranked, нещодавно пробував апатися, більше цікавитись лігою, я поняв. Ну тут, в принципі, такий потужний контент, іноді можна щось знайти для апу. Я, в принципі, намагаюся розказувати іноді по лейнфазі свої думки, що можна зробити.
А так, звісно, більше розвагального контенту. Але це не наче ще я не скіловий. О, війна. Здорово. Ой, рано нажав. Heal був. А на що мені взагалі heal на АДК? Я всю гру з хілом граю, а мені купець ні слова не сказав. Він ще сьогодні прям humble. Песики не гридіть. Вона за мною, до речі, погинеться. А я її б'ю. По-любому вилізеш. Фармим на базі. Ми всі в тебе віримо. It's fine.